Вітаю! Мене звати Кирило Сидоренко. Я практикуючий адвокат в сфері антикорупційного законодавства. А саме допомагаю суб'єктам декларування під час формування їхніх доброчесних декларацій. Надаю правничу допомогу у випадках проведення моніторингового способу життя, повних перевірок НАЗК, а також у можливих ризиках складання адміністративних протоколів та порушених кримінальних провадженнях. Як всім відомо, на сьогоднішній день існують три види декларацій. Перша – щорічна. Вона подається з першого січня по тридцять перше березня за минулий звітний рік з обов'язковим позначенням, чи продовжує, чи припинила виконувати функції держави вказана особа. Другий вид декларації – декларація при звільненні. Вона подається за той період, який не був охоплений попередньо поданими деклараціями. Подається він на протязі тридцяти днів з моменту припинення або звільнення з вказаної посади. Третій вид декларації – кандидата на посаду. Вказана декларація подається за минулий звітний рік до моменту призначення на вакантну посаду. Також у вас буде можливість подати виправлену декларацію на протязі тридцяти календарних днів, і у вас буде лише одна спроба. У разі індивідуальних консультацій в описі до вказаного відео будуть мої контакти. На кожне питання я надам відповідь і з радістю допоможу. Побачимось у наступному відео. Будьте уважні та законодружні. Все буде Україна!